Чи потрібен міському жителю город?
<laughs> Як вам сказати? Ну, я затрудняюсь відповісти на це питання. Для любителів, мабуть, потрібний.
Ви маєте город чи мали, можливо?
Ну, колись мало, і колись він нас виручив дуже добре у дев'яності роки, а зараз ми його вже закинули і не обробляємо.
А чому?
Він у нас у селі. А так просто <laughs> роки пройшли, здоров'я немає, так що.
Вся справа в здоров'ю чи, можливо, невигідно?
А, то, що невигідно. Ну, мабуть, і так, що невигідно.
Я думаю, що потрібен. Ну, де ще за- засмагати на, <laughs> на вихідні?
Лише для засмаги?
Ні, ну я не знаю, я так е, ще. Я в такому віці ще не дуже розуміюся на е, близькості до природи і ще щ- таке. Але мої батьки на город їздять, вони його люблять, і мені здається, що це можливість відпочити від е, міського життя. Бо в нас все-таки місто, ну, трішки, ну, шумне, так можна сказати.
То це лише як відпочинок, так?
Ну, якщо. Ні, не тільки як відпочинок. Е, Наприклад, ну, зараз е, на полицях магазинів не можна знайти ніяких нормальних продуктів, то на городі е, можна свої виростити. Але м, не дуже багато працювати там, бо, ну, все-таки це м, можна як відпочинок вважати.
А як гадаєш, чи вигідно тримати город? Чи вигідно утримувати город?
Я вважаю, що з економічної, з економічної точки зору не дуже вигідно, але м, ну, зі- з точки зору здоров'я то вигідно.
Я навіть не можу сказати на це запитання. Це треба для цього сили, щоб обробляти, время треба городянину, так вважаю.
А ви маєте город, чи, можливо, мали колись?
А мало, мало, да. Коло Червоної Слободи, там в мене чи три, чи дві сотки було. От, ну, звісно, проблемно до- довести врожай і нема де його хранити.
А що саджали?
Все, саджала і морковку, буряк, картошки немножечко, там, е, огурці, помідори.
На данный момент, наверное, нет. Не знаю вообще-то. А кто и выживает за счет огорода. Поэтому тут трудно сказать.
Ви маєте город?
Я маю, только ничего не делаю на нем.
Чому?
Ну, потому что времени нет.
Тільки через те, що немає часу? Чи, можливо, невигідно?
Да. И невыгодно, потому что он за тридцать километров находится.
А чому?
Нет туда смысла. с- На базар ближе. <clears throat> Вот так.
То ви підрахували, що невигідно.
Невыгодно. Нет. За такие сейчас э, столько бензин стоит, что туда не наездишься. Согласны?
Але все ж таки своя городина краща.
Естественно, краще. Ну а що ж зробиш?
Так. Ні, не, не потрібен. Я думаю, що вони і без нього обійдуться. У нас теж є город, але ми в частному домі живемо.
Що вирощуєте?
Помідори, огірки, щавель, петрушку.
Чи потрібен міському жителю город?
Я вважаю, що не потрібен город міському жителю. Е, Я народилася, як кажуть, у місті, живу в місті, жила в великих містах, у Берліні і у Варшаві жила. І не знаю, я не люблю землі. <laughs> Для мене це, ну, а поки ще була молода, то працювала, зараз вже на пенсії, але в будь-якому віці. Люди за кордоном, вони в такому віці вже займаються якимись е, далекими там подорожами, познають світ, а не копаються в землі. Це дуже тяжка праця. Я не кажу, що людство розділяється на дві половини, на гіршу і на кращу. Але кожна людина робить те, що їй подобається. Ну, я, наприклад, ні. <laughs> Я думаю, що ні. Спасибі.
Вам краще піти до супермаркету, так, купити там.
Е, ні, чого? Є маленька приділянка, але такий дом у нас, е, будинок такий е, двоповерховий. Лук, пару морквин росте. Ну, а решта то вже якось у селян купуємо на, на базарі. У супермаркеті не купляю нічого.
А чому?
Банани не їм, ананаси вважаю, що це теж не потрібно. Це прийшла мода із-за кордону. Треба їсти свої яблуки, які нам корисні. А решта то не потрібна. І чим мало, менше їси, тим краще. <laughs> Чим довше живеш, <laughs> я так вважаю.
Мабуть, мабуть, потрібний, але не всі його хочуть. В цьому році, я б так сказала, що дуже дешеві були овочі, фрукти, то, може, мабуть, і не потрібний. А взагалі, якщо все дуже дорого, то потрібно. Но це, знаєте, краще, як сказати, щоб була у людей ті, що ще мають добре здоров'я. Ну, хто має добре здоров'я, то, мабуть, не, не дуже хоче огород. Щоб мати сили їздити на його, кропить жуки, ко- о, і його треба доглядати за огородом. І це теж входить туди багато грошей треба викидати на це все, на його обробку, на посадку. А взагалі саме краще, коли живеш в селі і є огород.